Вітаю всіх! Хочу швиденько зробити відео ще на тему шахедів. Чому Росія почала атакувати кожне місто масовано шахедами? Окремо ось так от, масовано міста шахедами. Чому Росія перейшла на масовану атаку шахедами на місто? Окреме місто. Що не день, то місто. Чому? Причина. Залякати людей, довести до ручки. Вплив на українців, на Україну, перевантаження П П О, розпач, істерика, результат отримати, вплив на партнерів, щоб дотиснути до домовленостей. Ось так. Щоб ми пішли на ті умови, які вони хочуть, кінцевий результат, вибухи, жуть, домовитись. Тристороння угода, щоб отримати результат перемовин цих. А що... І король Пентаклів на дні колоди, Трамп це спускає з рук. При цьому всьому. Тепер ось, ось Росія отримає результат, який хоче від цих масованих атак шахедами. Росія отримає результат, який хоче від цих масованих атак шахедами. Вона отримає результат, який хоче. Але цар жезлів це так. Вона отримає результат, який хоче. Помірність. Поступово вона до цього йде. Вона його отримає. Угу. Ось бачите, тут прям так, не всюди, але одним ударом. Тиск, тиск, військовий такий тиск. Вона зупиниться, коли ось справедливість – це результат, оце юридичні якісь підтвердження, якісь юридичні. Так, буде зупинка до конкретного результату. Ось попереднє відео – це десь травень, червень. Наприкінці квітня вже буде менше. Не всюди. Не всюди, зразу скажу, не всюди, але буде покращення. Подивимось.